Остап Ступка підтвердив роман з молодшою на 35 років коханою і розповів про їхнє знайомство. Артист також заговорив про розлучення з третьою дружиною. Артист офіційно підтвердив роман з молодшою на 35 років театрознавицею Маргаритою Ткач. Ступка припинив приховувати стосунки з молодою вбраницею, якій в листопаді виповнилося 23 роки. Днями він побував з нею на відкритті міжнародного кінофестивалю «Молодість». В розмові з журналістами обоз Ступка підтвердив, що дійсно перебуває у романтичних стосунках із Маргаритою. Також артист розсекретив, що з новою коханою його звела робота в Київському театрі Франка. Однак більше подробиць актор не розкривав. Таким чином, Остап Ступка також підтвердив розлучення з третьою дружиною Дариною. Коли пара розійшлася, невідомо. Утім, сталося це вже під час повномасштабної війни. Тим не менш, актор запевняє, що зараз почувається щасливим, а життя продовжується далі. Як думаєте, артист одружиться вчетверте? Пишіть в коментарях, а також доєднуйтесь до нашої телеграм.